Це найкращі зубні пасти, які ви можете придбати в нашому магазині від бренду President Clinic. У нас представлені в об'ємі 70 мл, 50 мл і 30 мл. Ця продукція розроблена для вирішення всіх проблем ротової порожнини від безпечного щоденного відбілювання, догляду та профілактики до ефективного лікування. І показання до цієї пасти – це потемніння емалі внаслідок куріння, вживання фарбувальних напоїв і деяких лікарських препаратів, схильність до утворення зубного нальоту та зубного каменю. Ось так виглядає сама паста, дуже зручна упаковка. Вона матова, не глянцева, її дуже зручно тримати в руці. Наступна Classic. Ця паста має активні компоненти, шавлія має виражені противозапальні, антимікробні і кровоспинні ефекти, має ромашку лікарську, яка діє противозапальним, антисептичним і седативним і певною мірою знеболювальним засобом. Прискорює процеси регенерації м'яких тканин ротової порожнини. Ну а меліса у ротовій порожнині діє як антимікробний, антивірусний і антиалергічний засіб. Ну а м'ята має м'яку знеболювальну освіжаючу дію. Наступна President Active. Ця паста є воістину дієвим засобом для вирішення проблем кровоточості ясен. В унікальному складі знаходяться активні лікувальні та рослинні компоненти, що характеризуються потужними антибактеріальними властивостями і зменшують кровоточість ясен, ефективно борючись з мікробами з брудниками цієї проблеми. Професійна зубна паста Sensitive Clinical допоможе назавжди забути про хворобливі відчуття, що викликають холодною, гарячою та кислою їжею, значно покращивши якість вашого життя. Засіб знижує кровоточість ясен, зміцнює та оздоровлює їх, а активні компоненти у складі чудово захищають від карієсу та інших захворювань ротової порожнини. А ось ця зубна паста призначена всім, хто використовує протези, ортодонтичні конструкції, брекет-системи, мости, коронки і так далі. Вона запобігає утворенню нальоту на зубах і конструкціях, а також захищає від запалення у важкодоступних місцях. Профілактика та комплексне лікування захворювань порожнини рта, викликаних діяльністю патогенних мікроорганізмів, зокрема після стоматологічних втручань. І далі розглянемо з вами пасти, які призначені від 3 до 6 років, а також 6+. Ці пасти у нас в об'ємі 50 мл. Саме ця зубна паста – це лимонад, вона стимулює ремінералізацію, попереджає розвиток карієсу і не допускає руйнування емалі, надаючи потужний зміцнювальний вплив. Ось так виглядає сама паста в дуже зручному форматі, матова, яку зручно тримати в руці. І нагадую, вона призначена від 6 років. Наступна зі смаком полуниці від 3 до 6 років в об'ємі 50 мл. Ця паста делікатно і в той самий час ефективно очищає молочні, а також постійні зуби. Має приємний смак полуниці, добре очищає і має гелеву консистенцію. І в такому ж самому об'ємі від 6 років в нас є шоколадна паста. Вона дбайливо і ефективно доглядає за емаллю і підходить для щоденного застосування двічі в день.
У складі зубної пасти немає таких інгредієнтів, як цукор і парабени. Смак і аромат шоколаду сподобається точно всім діткам. Паста добре полірує зубну емаль, стимулює ремінералізацію, профілактику розвитку карієсу і перешкоджає руйнуванню зубної емалі. І в об'ємі 30 мл від 0 до 3 років зі смаком малини і має спеціальну формулу, яка не містить парабенів, лаурилсульфат натрію, цукру, консервантів і барвників. Тому випадкове проковтування невеликої кількості пасти не зашкодить здоров'ю малюку. Паста має гелеобразну консистенцію і не містить фтору, тому ідеально підходить для повсякденної гігієни. Має приємний малиновий аромат, формує у малюків позитивне ставлення до процесу чищення зубів, зміцнює емаль, ясна і захищає від карієсу. Тому для того, щоб зуби твоєї сім'ї були завжди чисті, здорові і доглянуті, переходь на сайт і замовляй ці класні пасти.